Тобто Каньє Вест – це є Девід Боуї.
Там їм було вигідно, що там приховати, заховати, що він насправді мертвий, але живий.
Людина <laughs> на око відкопавши, може визначити, що то був Елвіс.
У нас тут психологічний подкаст починається.
Сфотографуйте труп, або цього не було. На совісті немає взагалі.
Знаєш, у нас з тобою обмежена уява і фантазія.
Друзі, вас вітає unoya подкаст та його ведучий Данило Драчов. Та сьогоднішня тема де в чому містична, де в чому божевільна, більшості своїй божевільна.
Владика Діана. Божевільна. <laughs> Так.
Сьогодні ми з вами говоритимемо про теорії змов в музичному шоу-бізнесі.
У мене є теорія, яка рівно навпаки до теорії про Пола Маккартні. І якщо є гілка про те, що хтось мертвий, а це його двійник, то є історія про те, що зірки, про яких ми думаємо, що вони мертві, насправді живі.
Угу.
Епопея з цією теорією була саме на біографії Елвіса Преслі. Загалом Елвіс Преслі помер ніби як від серцевого нападу, тобто він приїхав додому після зубного, прийняв заспокійливе, не зміг заснути, потім прийняв ще заспокійливе. І я так зрозуміла, що типу ця крайня доза таблеток була критична для його серця. Ну там теж...
Так, а не роки рок-н-рольного способу життя, звичайно, всьому винне снодійне.
Так, звісно. І, відповідно, там теж є певні речі, які приховали стосовно його смерті, там не показали всі медичні документи і так далі. Але це можна пояснити без будь-яких теорій змови. Просто вони не хотіли, можливо, там розповідати якісь інтимні подробиці його останнього дня, що, в принципі, ну, сім'я має на це повне право. Але, ну, фанатам, відповідно, цього було недостатньо. Тому вони вирішили розповідати про те, що він насправді живий. І вони не зупинились лише на тому факті, що він насправді живий, і не зійшлись в одній теорії, вони пішли в розгалуження. Тобто хтось говорив про те, що він насправді шпигун уряду штатів. Тому вони... Там їм було вигідно, що там приховати, заховати, що він насправді мертвий, але живий. Інші говорили про те, що він сказали, що він мертвий для того, щоб його приховати, бо він йшов по програму захисту свідків, тому що він мав конекти з мафією. І вони таким чином хотіли його, ну, врятувати. Потім було дуже багато історій про те, що його десь бачили, і на цьому я би хотіла більше зупинитися. Така була історія про те, що ніби його бачили у міжнародному аеропорту Мемфіса. Тобто чоловік, схожий на Елвіса, назвався Джон Берроуз, а під цим псевдонімом він бронював готелі собі зазвичай. І оце він так називається і летить у Буенос-Айрес.
Звичайно, в Аргентину.
І все би було непогано, якби Ну, дуже багато запитань. Якщо ти вже Елвіс Преслі, який ніби вмер, але живий, ну, останнє, що ти будеш робити, <laughs> представлятися своїм псевдонімом, про який, в принципі, знають, бо ти вже так готелі бронював. Друга несостиковочка в тому, що аеропорт Мемфіса в той час не здійснював міжнародні перельоти в 77-му році.
Угу.
Не було там польотів в Буенос-Айрес, він би туди не полетів. Ну і коли ти така відома людина, ну останнє, що ти підеш в міжнародний аеропорт на літак, ну візьмеш якийсь private jet, я не знаю, ну точно не підеш в Мемфісі в аеропорті собі казати, я полетів, я мертвий, але я живий.
Угу.
То не я. Тобто це, в принципі, цю теорію ми вже розвінчали, ніхто у це не вірить. Потім була історія про те, що люди дзвонили і казали, ми бачили Елвіса в каліфорнійському парку розваг.
Угу.
Справа в тому, що в той день справді були люди переодягнені, ну, які пародіювали ніби Елвіса Преслі, бо це був якийсь тематичний <laughs> вечір.
Угу. Угу.
Вечір вшанування його пам'яті. Потім звукозаписний лейбл LS Records випускають пісню Spelling on the Stone, яку виконує невідомий вокаліст, імітуючи голос Елвіса Преслі. І на радіо починаються дзвінки, що це насправді Елвіс Преслі, ля-ля-ля. І навіть самі радіохости починають між собою дискутувати, може, це ніякий невідомий вокаліст, може, це реально Елвіс живий. Ну, тобто це просто якийсь капець. Ну і, відповідно, різноманітні газети підхоплюють цю хвилю і починають для того, щоб собі, тут дійсно це вже доказано, і вони потім з цим погоджувались, що вони реально починають випускати статті про те, що хтось десь бачив Елвіса Преслі, просто щоб підняти собі рейтинг, щоб люди їх читали, і вони навіть потім про це все зізнавалися.
Угу.
Ходили чутки, що Елвіс з'явився на зйомках сам удома. Коли мама Кевіна сперечається з службовцем авіакомпанії, там проходить на задньому плані в масовці мужчина, і всі такі, все, це Елвіс Преслі.
Добре.
Ну, останнє, що хоче зробити нібито мертво-живий Елвіс Преслі, якщо він справді хоче піти в тихе життя, щоб його ніхто не турбував, так, потрапити на знімальний майданчик.
Потрапити на закритий знімальний майданчик, так.
Потім режисер Кріс Коламбус каже, ну якби там був Елвіс Преслі, я би знав. Ну і реально журналістам доводилося шукати цього мужчину, який був в цій масовці, щоб він сказав, то я, бо то не Елвіс Преслі, то був я.
Угу.
Син, здається, давав якийсь коментар стосовно того, що це був його батько, який був, власне, в цій масовці статистом. І, відповідно, після цього це як прикол використовували в дуже багатьох фільмах, серіалах, робили типу серію, ж там головні герої якогось серіалу, типу бачили Елвіса. Тобто це стало таким же культурним явищем, і люди почали про це все згадувати.
Угу.
Ну, але там просто неслося шалено. Тобто якийсь новинний вебсайт стверджував, що знайшли бездомного чоловіка, ДНК якого підтвердило, що це Елвіс Преслі насправді.
Ну, тобто там просто якась почалася вакханалія теорій, тобто це теорія, яка переросла в масу похідних речей. Ну і, власне, вони говорили про те, що він хотів, типу, зайнятися духовним вдосконаленням, тому хотів відійти від шоу-бізнесу і зімітував свою смерть.
Мгм.
А хтось говорив про те, що він виїхав лікуватись від наркотичної залежності, і тому всім сказав, що він мертвий.
І успішно вилікувався.
Да, і успішно, що потім став бездомним і його десь там знайшли.
Настільки успішно, що так.
Потім фанати казали, чому, типу, нам не показали фотографії тіла співака, ніби хтось комусь щось зобов'язаний, розумієш?
Ну так.
Ну, от сім'я мала пофоткати, викласти, показати, звітувати.
Так.
Ну блін. Тут замішана теорія про те, що це ніби, можливо, і уряд США це все інсценував, можливо, він хотів духовного просвітлення, можливо, він наркоманом бо лікувався. Ну, тобто, люди вже просто собі реально дуже мають багато вільного часу.
Да.
Я їм заздрю.
Ну і також підтверджується те, що більшою мірою той сценічний образ, який створює артист, він стає потім за його життя і після його смерті надбанням публіки, і вона вже ладна його викривляти як їй завгодно абсолютно.
Так?
Тобто ці всі <laughs> теорії, історії, вони з реальністю не мають жодного.
Так?
Ну, єдине, що дотичне, це, напевно, ім'я Елвіс. І те, що він був <laughs> виконавцем.
Так?
А так все інше.
Так. Тому що фактично виходить, що твоя біографія більше тобі не належить.
Так.
Тобто це реально вже стає надбанням громадськості, і вони роблять, знаєш, що хочуть.
Ну, так.
Ти нікому нічого не докажеш.
І вимоги громадськості сфотографуйте труп, або цього не було. Ну, якби у будь-якої родини є приватне побажання такого не робити.
Так. Преслі поховали 18 серпня на кладовищі. Через декілька місяців його прах було перенесено до Грейсленду після спроби фанатів зламати труну, аби перевірити, чи дійсно король рок-н-ролу помер. Ну це ж просто капець.
Ну, спершу навіть впевнитись в безглуздості ідеї, що людина <laughs> на око відкопавши, може визначити, що то був Елвіс.
Так і навіть якщо рідні зроблять фотку, а потім виникнуть питання, а може він закрив очі, а може це не Елвіс, а може це постанова.
Це так. А може, це взагалі постанова і грим, і рептилоїди, і...
Ну, тобто люди хочуть доказів, які їм нічого не дадуть, розумієш? І це ж, ну, насправді не тільки Елвіса стосується. Така сама історія про Майкла Джексона, що Майкл Джексон не мертвий, Майкл Джексон десь там собі на Гаваях чи де він там відпочиває.
Абсолютно, так.
І теж люди надсилали газетам фотки, що вони бачили ніби Майкла Джексона. І що вся ця історія, що, типу, що в нього були борги, а дохід від його музики на фоні його смерті дуже зріс. І це він собі міг забезпечити прекрасне життя в тиші і спокої, з страшними фінансами.
Ця ж історія є про Тупака, що насправді він інсценував свою смерть, і ніхто його не застрілив, і він живий, і дуже хочуть <laughs> його фанати в це вірити. Тобто це...
Я Джейда Пінкер Сміт зря побивається, що її коханий Тупак живий, так.
Так, а вона так страждає, розумієш? Він так знущається.
Угу.
Оце живий, розумієш, знущається так над нею, щоб вона думала, що він мертвий.
Так. Має... На совісті немає взагалі людина.
Так, ну тобто це реально така поширена, поширена історія. І це, до речі, я можу краще зрозуміти, ніж історію з Полом Маккартні і Авріл Лавін насправді.
Mm.
Тому що тут, я думаю, ще грає роль того, що фанати не хочуть вірити. Бач, мені важко зрозуміти, бо я ніколи так шалено ні від кого не фанатіла, щоб це прям мало якийсь шалений вплив на моє життя.
Mm.
Але є ж люди, які чуть ли там з вікон не кидаються, коли помер їхній улюблений співак.
Так. Так.
І мені здається, фанатам настільки хочеться вірити, що людина жива, що вони ладні придумати будь-що, лиш би не приймати факт смерті їхнього кумира. Ну, я думаю, що це можна ще так пояснити. У нас тут психологічний подкаст починається. Як ми можемо пояснити те, чому люди придумують ці всі речі і не приймають втрату?
Про втрати і реінкарнації. Є теорія, що Девід Боуї передбачив народження Каньє Веста, і він передбачив, що той стане його наступником. Теорія говорить про те...
<laughs> Ну, де Девід Боуї, де Каньє Вест, це не схоже ні по музиці, ні по наповненню, ні по нічому.
Секундочку. Значить, у Боуї 72-го року вийшов альбом The Rise and the Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars. Загалом, альбом концептуально полягає в тому, що Зігі Стардаст – це такий прибулець з майбутнього, який покликаний для того, щоб врятувати Землю від апокаліпсиса.
Угу.
Вот. На обкладинці Боуї стоїть під вивіскою магазину з написом K.West, що випадково нагадує ім'я Каньє Веста.
Непогана ідея.
Насправді там просто було не вказано ім'я хазяїна цієї власності, а Вест – це була частина Лондона, де відбувалася зйомка. Але, тим не менш, перший трек альбому називається Five Years або 5 років, який передбачає кінець світу, якщо Стармен не врятує людство. Каньє Вест народився рівно через 5 років і 2 дні після виходу альбому Девіда Боуї,
Рівно 5 років і 2 дні. Ми всі народилися рівно через якусь кількість років і кількість днів.
що змусило людей повірити, що Каньє Вест є та сама пророчна зірка Стармен. Боуї також описував смерть Зігі Стардаста в інтерв'ю 74-го року, де він говорить про те, що він помре у віці 69 або 70 років. В принципі, так і сталося. Девід Боуї помер десь в тому віці. Твіт Веста після смерті Боуї підтверджує цю теорію також. То пан Вест відписався про цю історію в Твіттері. Останній альбом Боуї, на секундочку, Black Star, Інтерпретується як підтвердження Веста його обраним наступником, текстами та темами, які поєднують двох артистів, а саме трек «Lazarus» та Black Star у Боуї.
Ні, ну,
Lazarus, на секундочку, це ж оця ж історія про притчу про того, як Ісус воскресив Лазаря з мертвих.
Угу.
От, то це ось ця історія. Ну, а Black Star, розумієте, це буквально, що типу Каньє Вест це є Black Star, тому що Каньє Вест афроамериканець.
Ну, давайте ще Тімоті цього своїм лейблом Black Star сюди припишемо.
Так. Так.
Ну, чесне слово.
Ну, а і у Веста є треки I Am God і Jesus, і якби всі порівнюють таку трансформацію.
<laughs> Я не те, що була здивована, що в нього є такі треки.
Тобто помер Девід Боуї, він якось ще до своєї смерті задовго в 72-му році реінкарнував себе в вигаданого характера Каньє Веста, тобто Каньє Вест це є Девід Боуї, і взагалі от якось так це виглядає, ця вся історія.
Знаєш, у нас з тобою обмежена уява і фантазія. Ми оце ржемо з цього всього, але ладно це коментувати, це ще ж треба придумати.
Логічний ряд співставити.
Це треба придумати, повірити в те, що це можливо, якось пояснити, викласти в маси, щоб ми це обговорювали це зараз.
Фактаж?
Тобто, наскільки людей рамок нема в їхній свідомості, це ж прекрасно, напевно. Але ну, тут теж запитань більше, ніж відповідей. Добре, а сам Боуї коментував це?
Ні. Я не думаю, принаймні, що.
Ну, ця теорія мене прям винесла, тому що мені
<laughs> Девід Боуї уявив Каньє Веста в <laughs> 72-му році, так.
дуже важко прокласти ці паралелі.
Угу.
Ну що, всім па-па, слухайте класну музику, переходьте за посиланням, яке в нас є в описі до відео, на наші соцмережі, на наші пісні. І гарної вам пори дня. Па-па!
Нехай щастить.